Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер три» оголошує набір на безкоштовне навчання на водія тролейбуса. Телефон для довідок нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят два шістдесят дев'ять дев'яносто один.
Пропоную проїхати зі мною тролейбусом, послухати водія на українській мові. Краще, ніж моя. О, я... А я замовкаю.
Зупинка Салтівський район електромереж. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Формана. Шановні пасажири, нагадуємо, що посадка та висадка пасажирів виконується виключно на зупинках. Під час руху тролейбуса відволікати водія від керування заборонено.
Це вже маршрутка в зворотньому напрямку. Нагадую, у Харкові громадський транспорт безкоштовний. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ми будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.